Я вибачаюсь, мушу.
Мінімальні мінімальної заробітної плати. У нас немає на сьогоднішній день за що платити.
Більше людей зібрали, щоб проти повишення.
Ну, оце ми якраз і вимагаємо звернення, яке має зробити наша обласна рада для того, щоб ми все ж таки вже що-небудь вимагали. Громадські слухання, поясняли позицію в тому, що ми не повинні мовчати. Бо реально вже виходить, що ми не можемо не оплачувати і так далі.
Осведомлена, и мы будем это обсуждать.
Це все є, це все є. Вимоги від Закарпатської обласної прийняти звернення Закарпатгазу, що встановлення та підключення лічильників та газового обладнання було безкоштовним.
Ну, вже раз заплатили за нього.
Ну, я розумію, ну просто там е, далі.
Будь добре, ви від імені кого?
Ми громадські активісти, громадська організація «Краще життя».
А ви знаєте, що люди бояться підписувати?
Не бійтеся, не
Не бояться. Хто
Що
бійтеся ні.
боїться, то нехай най не пише.
знімуть із них пільги.
У вас пільг,
Нічого не знімуть.
Не
дивіться,
А
пільги, не пільги,
дивіться.
які у вас пільги є?
а субсидії.
Дивіться, я вам, я вам, дивіться, я вам
Субсидія, не пільги.
То не має ніякого значення.
поясню.
То має значення.
Е, ветеранам праці, ветеранам праці і іншим пенсіонерам з першого червня пільг не буде.
Субсидія це одно, пільга це інше.
Це ви знаєте, в курсі. Лишається тільки військовозобов'язані, ті, хто ветерани і, і інваліди і так далі.
А могли б і туди й потребувати, щоб пенсіонери не знімали пільги хоча б на проїзд.
Да. Так ну вас це і є. Це є. Є, тут все є, я ж вам читаю. Мой, е,